дев'яносто людей з великими і добрими серцями працюють у сфері соціального захисту Ічнянської громади. Попри всі виклики сьогодення, вони не припиняють надавати послуги за покликом серця, бо сповнені турботою, витримкою та людяністю.
Витримка, терпіння, так.
Людяність, так.
Людяність, бо без цього ніяк не можна.
Які курйози бувають у вашій роботі?
Ой, різні. Ой, різні. До плачу доходить. Так що це, не думайте, що це просто так. Ми вже, от із колегою, ми з одного села, ми, я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона взагалі з дев'яностого.
З дев'яностого.
Так що, знаєте, це <laughs> люди не живуть настільки на світі, як ми.
Як ми працюємо.
Коли відпустка чи вихідний, то вже тягне тебе куди?
Тягне вже на роботу.
Тягне на роботу.
Думаю, важливо, вони вже без нас не можуть, а ми без їх не можемо.
Що до ваших обов'язків входить?
І продукти, і ліки, і лікаря визвати, і комунальні оплатити, і, і водичка, і паливо.
І комунальні.
Усе, усе.
Щорічно у першу неділю листопада відзначають День працівників соціальної сфери, чиє покликання – служіння людям. Під час урочистостей подякували кожному, хто працює у цій важливій сфері, за велике добре серце, терпіння та справжнє покликання творити добро.
Ваша робота – це не просто професія, це служіння людям, це турбота про людей, це підтримка і допомога тим, хто найбільше цього потребує. І навіть всупереч своїх особистих проблем, потреб, ви йдете на допомогу іншим. Велика вам дяка і шана. Найбільше, чого хочеться побажати сьогодні, то це життя і роботи вам під мирним небом. І нехай якнайшвидше прийде наш омріяний переможний мир під синьо-жовтим прапором.
Ну а яке ж свято без заслужених нагород? А солодкі подарунки до свята надав депутат Чернігівської обласної ради Валентин Запорощук.
За самовіддану працю, сумлінне виконання службових обов'язків, чуйність та милосердя, проявлені при наданні соціальних послуг громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах, та з нагоди Дня працівника соціальної сфери, подяка Ічнянської міської ради оголошується соціальному робітнику відділення соціальної допомоги вдома комунального закладу Центру надання соціальних послуг Ічнянської міської ради Тертишній Оксані Олексіївні.
Цього святкового дня линули слова вдячності і від керівництва Прилуцького району.
Ви знаєте, я зайшла в зал, і у вас світяться очі. Ну, це про людей, ваша професія, це, ну, це про людей, які працюють отут, в серці. Ну, не може а, людина такої професії, боже, я не можу, з ваших облич не сходить посмішка. Не може ваша людина просто працювати, тому що ви працюєте з людьми, ви працюєте з тією категорією, якому, яким щиро потрібна допомога. Це особи з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, ну, це люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. І я тут саме для того, щоб подякувати вам. Подякувати вам за вашу працю, за те, як Олена Вікторівна говорить, є люди, які все життя присвятили цьому. Тому я дякую, що ви працюєте не професією, а працюєте серцем.
Не забарилося і нагородження кращих із кращих.
Я хочу окремо подякувати людині, яка взяла на себе неймовірну відповідальність, звалила на свої жіночі плечі ту ношу, яку дійсно не так просто це все зробити, реалізувати. Окремо хочу подякувати Людмилі Іванівні Тименко, керівнику територіального центру. Просто така приємність.
Якісний та доступний сервіс соціальних послуг в умовах непростого сьогодення залишається одним із пріоритетних напрямків.
Це і послуга догляд вдома, і натуральна допомога. Також у нас є стаціонарне відділення, де ми надаємо стаціонарну послуги. Так само здійснюємо соціальну роботу із сім'ями, дітьми, молоддю, внутрішньо переміщеними особами, особливо сім'ями, які потрапили в складні життєві обставини. І е, всі ці послуги є дуже затребуваними в наш час, адже люди перебувають в скрутному матеріальному становищі, ті, що, наприклад, покинули межі свого будинку і перемістилися. Ну і так само дуже багато е, психологічних негараздів, і люди потребують постійної щоденної підтримки.
Я вже довгий час працюю з людьми з дві тисячі першого року. Ось, і взагалі-то побудження моє було таке, щоб допомагати людям. Це взагалі-то сенс мого життя. Я люблю це робити. Ось саме для того пішов на цю посаду, щоб людям допомагати, особливо в ці такі скрутні обставини, коли вони потрапляють, то це особливо зараз дуже потрібно.
Винуватцям свята побажали, аби ніколи не міліло джерело людської вдячності та шани за нелегку і дуже важливу справу, аби сповна вистачало здоров'я, сил, життєдайної енергії, наснаги та ентузіазму для виконання важливої і благородної соціальної місії, що допомагає в тилу наближати нашу спільну перемогу.
Кожен день це мить коштовна, і сонце в небі добрий знак.
Дихай життя, живи на повну, відчуй свободи справжній смак.